Час новин для вас працюють інформаційні служби ICTV та СТБ. Я Андрій Ковальський. Мої вітання. Кількість жертв російського удару по багатоповерхівці в Краматорську збільшилася до двох людей. Як повідомив очільник тамтешньої міської військової адміністрації, рятувальники вивільнили з-під завалів тіло жінки. Російський дрон вгатив у дев'ятиповерхівку цієї ночі. Спалахнула пожежа у двох під'їздах. Горіло від першого до восьмого поверху. Площа займання 4,5 тисячі квадратних метрів. Надзвичайники врятували п'ятьох людей. Крім того, вчора через атаку ударних дронів у Краматорську загинув цивільний, ще п'ятеро людей поранені. Як надавали їм першу допомогу, показали у поліції Донеччини. Ще один загиблий і один поранений внаслідок ворожих ударів у Костянтинівці. Там гатили кабами. Всього на Донеччині напередодні росіяни обстрілами зруйнували понад півсотні цивільних об'єктів. Крім того, поцілили ферму у Новоселівці. Уночі росіяни дронами масово атакували і південь Одещини. Знову били по об'єктах цивільної та енергетичної інфраструктури. Внаслідок атаки виникла пожежа на енергетичному об'єкті. У ДТЕК повідомили, що без світла залишилися понад 36 тисяч споживачів. Також пошкоджена адміністративна будівля та садиба приватного сектору. На місці діє міський штаб з ліквідації наслідків. Критична інфраструктура тимчасово працює на генераторах. Організовані 11 пунктів незламності, які надають допомогу населенню. Загиблих та постраждалих, на щастя, немає. 45 поранених, з них майже три десятки ушпиталених, 13 людей у тяжкому стані. У лікарнях Дніпра медики борються за життя кожного, хто напередодні зазнав травми внаслідок російського ракетного удару. Ворог ударив балістику по одному з житлових районів міста. Як почуваються постраждалі у лікарні тих, хто дивом вижив, навідала наша Анастасія Вільхова.
Всю ночь мне вот это, вот только вот этот взрыв, вот так, знаете, и утром встала, вот этот взрыв перед глазами, и все.
Події вчорашнього дня стоять перед очима пані Алли і вдень, і вночі. Жінка працює кухаркою в сімейному кафе. В момент удару саме нарізала салат.
Прилет, вот все посыпалось, блеск вот такой, взрыв. И я почувствовала только, что льется кровь, а я удара даже
Рана була глибиною аж до кістки. Добре, що на КТ зробили головного мозку, то череп цілий. Ну, послойно все вичистили рану і зашили всі шари. Тепер буде видужувати поступово.
Почуває себе краще і Михайло, у чоловіка розтрощений лікоть. Вчора зранку, каже, неподалік місця російської атаки встановлював сонячні панелі. Саме вони, переконаний, і врятували йому життя.
Після того, як побачив, що моя рука вже не моя, поряд знайшов трос, яким ми стягували, тягнули панелі, Зажав його як міг, там зубами тягнув, зав'язував, зав'язав. Потім виявилося, що цей трос має довжину 30 метрів. Шукав, чим його обрізати. Обрізав цей кабель кусачками.
У лікарні зазначають, по допомогу звернулися 39 людей. З них 24 госпіталізували. Станом на ранок 2 грудня у реанімаційних відділеннях лишаються 13 пацієнтів.
Поранення вкрай складні. На жаль, є на ранок і ампутації, є і дуже важкі черепно-мозкові травми, є, на жаль, і вибиті очі, є багато переломів у наших пацієнтів.
Загалом під час удару постраждали майже півсотні людей. Серед них і волонтерка гуманітарної місії «Проліска».
У однієї співробітниці є легка контузія, вона стояла прямо на вулиці, коли це сталося. Вона перебувала в дуже такому шоковому, стресовому стані, є шум в ушах, тошнота, легке запаморочення голови.
Під удар потрапила і броньована автівка волонтерів. Олексій каже, автобус встиг відслужити лише тиждень і вивезти з гарячих точок Синельниківщини 4 родини.
Прилетіли осколки по лобовому склі, вилетіло скло, ось на землі перебуває, також ось пошкодження по корпусу автівки. Ну, а броня удар витримала. Машина знаходилася буквально 50-70 метрів від епіцентру вибуху. Вся автівка використовувалася для евакуації родин із дітьми Синельниківського району, там, де найзапекліша ділянка фронту, Межівська, Маломихайлівська, Слов'янська громади.
Зараз волонтери «Проліска» збирають гроші на ремонт броньованої автівки. Підтримати збір можна за QR-кодом. Долучайтеся. Кожен ваш донат – це врятована родина. Анастасія Вільхова, Олександр Юрасов, Вікна, СТБ, Єдині новини.
Збільшилася кількість жертв у Тернополі після удару російської ракети 19 листопада. Померла тяжко поранена жінка. За її життя боролися медики лікарні Святого Луки у Львові. До трьох зросла кількість померлих унаслідок масованої атаки росіян минулої суботи по Києву. У лікарні помер чоловік, який під час обстрілу дістав тяжкі поранення. Нагадаю, армія Росії вдарила вночі проти 29 листопада, зокрема по Києву та області, більш ніж 30 ракетами різних типів та майже 600 дронами. Це була одна з наймасованіших атак столиці України. За 11 місяців цього року Росія скинула на Україну 44 тисячі кабів. Це на 4 тисячі більше, ніж за увесь минулий рік. Про це повідомляє Міноборони. Найскладнішим місяцем 2025-го був жовтень. Зафіксовано близько 5,5 тисяч атак керованими авіабомбами по позиціях сил оборони та прифронтових містах. У листопаді кабів було майже на 2 тисячі менше.
Відео ураження елементів російської протиповітряної оборони на Донбасі показали наші розвідники. Як повідомили в ГУР, успішно атакувати ворожу техніку вдалося кілька днів тому. Тоді впродовж однієї ночі наші розвідники уразили пускову установку зі складу ЗРК С-300, що була на бойовому чергуванні. Вполювати також вдалося одразу дві ворожі радіолокаційні станції «Ніобій СВ». Вартість лише однієї такої – приблизно 6,5 мільйонів доларів. Тим часом за минулу добу наші воїни знищили 125 одиниць російського озброєння та техніки. Втрати живої сили становлять 1110 окупантів. У Росії одразу кілька НПЗ цієї ночі атакували дрони. БПЛА помітили над портом Темрюк та нафтопереробним заводом у Туапсе, це Краснодарський край. А за попередніми даними, безпілотники уразили в місті причал номер 1 нафтового терміналу Туапсе. Лунали вибухи і в Чеченській республіці Ічкерія. Там під атакою було місце дислокації полку Ахмат в Гудермесі. Водночас телеграм-канал «Астра», посилаючись на місцевих, зазначає, що постраждала будівля тамтешнього ФСБ. А в Орловській області виникла пожежа на нафтобазі «Орел Нафтопродукт» у місті Лівни. Попередньо загорілося щонайменше два резервуари.
Слава богу, мне не. Видишь, это уже, видишь, химия горит.
У Покровську російські окупанти скористалися густим туманом та вкотре вивісили російський триколор в одному з районів міста. Як повідомляє угруповання військ «Схід», після цього загарбники поспіхом втекли. Спроби ворога створити для кремлівської пропаганди картинку, як росіяни нібито контролюють місто, закінчуються для них значними втратами живої сили. У Покровську тривають пошуково-штурмові дії та ліквідація росіян у міській забудові. Повітряну розвідку та знищення окупантів наші дронарі не припиняють навіть попри несприятливі погодні умови. У Мирнограді українські підрозділи ліквідовують загарбників на підступах до міста і тримають оборонні рубежі. Загалом минулої доби на Покровському напрямку наші воїни зупинили більш як 7 десятків ворожих штурмів. Це приблизно третина загальної кількості боєзіткнень на фронті за минулу добу. Напередодні візиту спецпредставника Дональда Трампа Стіва Віткоффа до Москви російський диктатор Путін заявив про окупацію Вовчанська, що на Харківщині, і збрехав. Його слова вже спростував наш центр протидії дезінформації при РНБО. Керівник ЦПД Андрій Коваленко повідомив, що частина Вовчанська під контролем Сил оборони України. На Харківщині ворог не окупував Куп'янськ, хоча про захоплення цього міста Кремль раніше також твердив. Андрій Коваленко зауважив, протягом наступних тижнів росіяни робитимуть багато спроб тиску на фронті та супроводжуватимуть це гучними заявами. Все це Кремль робить винятково для західної аудиторії, щоб підвищити ставки у дипломатії.
Триває перший офіційний візит Володимира Зеленського та першої леді до Ірландії. Український президент уже зустрівся із прем'єр-міністром Міхолом Мартіном та президенткою держави Кетрін МакКонлі. На Кетрін Коннолі, перепрошую. На сьогодні також заплановані зустрічі із міністеркою закордонних справ країни. Також Володимир Зеленський планує взяти участь у відкритті Ірландсько-українського економічного форуму. У Дубліні Володимир Зеленський також переговорив із секретарем РНБО. Рустем Умєров розказав президентові усі деталі зустрічі з американською делегацією у Флориді. А очільнику Генштабу Андрію Гнатову глава держави подякував за змістовне викладення американським партнерам реальної ситуації на фронті. Володимир Зеленський поінформував українську команду про розмови з європейськими лідерами та спецпосланцем Трампа Стівом Віткоффом. Сьогодні ж Віткофф у Москві має зустрітися з очільником Кремля Володимиром Путіном, щоб обговорити параметри мирної угоди. У Харкові 19-річний юнак шпигував за пунктами базування та логістичними складами наших сил оборони. Ворожого агента викрила Служба безпеки України. На початку цього року СБУ вже затримала матір хлопця. Вона намагалася підірвати саморобною бомбою ветерана ЗСУ. Після викриття жінки і її син виїхав до родичів у Москву. Там хлопець одразу потрапив у поле зору російських спецслужбістів і для виконання завдань ворога таки повернувся у Харків. За даними слідства, за співпрацю російська ФСБ пообіцяла хлопцеві евакуацію до РФ, відомчу нагороду та сприяння у вступі до російського вишу. Протягом жовтня-листопада він обходив місцевість потай, фотографував потенційні цілі та позначав їх координати на Google мапі. Ворожий агент також відстежував, чи йде дим від котелень у Харкові, щоб потім росіяни могли бити по цивільній інфраструктурі, а харків'яни залишилися без тепла. Співробітники СБУ затримали зловмисника за місцем проживання. Хлопцю повідомили про підозру у державній зраді. Йому загрожує довічне. Масштабні протести у Болгарії. Тисячі людей вийшли на вулиці проти бюджетних планів уряду на наступний рік. Місцеві ЗМІ зазначають, що це був один з найбільших протестів від 1989 року і точно наймасштабніший за останнє десятиліття. Президент країни вимагає відставки уряду та позачергових виборів.
Ось так з вимогами відставки, співанням гімну та стрибками, щоб зігрітися, тисячі болгарів вийшли на протест проти проєкту бюджету на наступний рік. Наймасштабніший мітинг у столиці Болгарії Софії. Там, за різними оцінками ЗМІ, на вулиці вийшло від 30 до 100 тисяч людей. Дрібніші протести відбулись і в інших містах країни.
Згодом до протесту долучилися молодики в масках та темному одязі.
Колко английската гимназия има струпване на много хора.
Вони кидали димові шашки в будівлю правоохоронців та партії ДПС «Новий початок», яка входить до коаліції. Проти найактивніших демонстрантів поліція застосувала сльозогінний газ. Двоє поліцейських постраждали. Близько 10 демонстрантів заарештували за хуліганство. Пошкоджено поліцейські машини та частину місцевої інфраструктури. Демонстранти кажуть, це були провокатори, які не мають жодного стосунку до протестних акцій, що відбуваються вже вдруге за останні кілька днів. Люди невдоволені підвищенням податків. Протестувальники заявляють, що бюджет значно збільшує зарплати державної адміністрації, Міністерства внутрішніх справ, армії, судової системи. Водночас обтяжує приватний сектор, зокрема вищими внесками на соціальне страхування.
Ми протестуємо проти цього бюджету, оскільки він загрожує серйозно зашкодити значній частині працюючих болгар, середньому класу. Це неприйнятно. Уряд продовжує направляти ресурси в структури влади та надмірно роздуту адміністрацію, яка гостро потребує глибоких системних реформ. Нагально потрібні значущі, далекосяжні реформи.
Прем'єр-міністр Росен Железняков пообіцяв відкликати на доопрацювання скандальний законопроєкт, але поки що цього не сталося. А президент Болгарії Румен Радев вже заявив, що є лише один вихід – відставка уряду і дострокові вибори. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон». Єдині новини.
І буквально годину тому стало відомо, що уряд Болгарії вирішив відкликати суперечливий законопроект бюджету. Додам, що бюджет на наступний рік стане першим бюджетом Болгарії, складеним у євро. І такі новини на цю мить. Більше вже о 3:30 вечора. Подивіться обов'язково. А далі ефір продовжить розмовна студія. Олена Фроляк говоритиме з гостями про Покровськ та Мирноград. Олено, вітаю. Ефір.